На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Майже щоденно дев'ятсот двадцять три мільйони людей лягають спати голодними, з них дев'ятсот сім мільйонів живуть в країнах третього світу. Сполучені Штати вірять, що подолання проблеми голоду в світі в межах досяжності першим кроком було б надання дрібним фермерам в найбільш уражених країнах допомоги для збільшення обсягів продовольчої продукції. Подібну стратегію нещодавно озвучив президент Буш.
The best long-term policy for the United States is to help nations develop their own agricultural industry so we don't have to deal with global food crisis year in and year out.
На далеку мету найкращий підхід для США – допомогти країнам розробляти власну сільськогосподарську індустрію, щоб глобальні продовольчі кризи не повторювалися з року в рік. Цього можна досягти різними шляхами – позиками на проекти розвитку, кредитними гарантіями та грантами для дрібних фермерів, а також застосуванням насіння, відпорного до шкідників та посух. США також підтримують проведення навчання з методів сучасної продовольчої продукції для фермерів у країнах третього світу. Місцеві органи та урядові структури можуть допомогти пожвавити торгівлю сільгосппродуктами, покращенням транспортної інфраструктури і зменшенням або знесенням контрольних пунктів. Багато з цих ініціатив можна втілювати вже зараз. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.